В Дніпрі сталася страшна аварія. Автомобіль БМВ влетів в машину Форд, і десятирічна пасажирка цієї машини, машини Форда саме загинула. Страшна аварія, детальніше, про яку дізнаємося у речниці Національної поліції України Юлії Гірдвіліс. Пані Юлія, я вас вітаю. Слава Україні, героям слави! Ви знаєте, під час великої війни ми рідко е в гостєвій студії говоримо про аварії, але це настільки шокуюча історія. Там не зрозуміло хто був за кермом, як все це сталося зараз, коли вже майже доба після трагедії минула. Розкажіть, що зрозуміло про цю ДТП. Так, як ви зазначили, ця дорожня транспортна пригода сталася вчора ввечері у місті Дніпро. Керманич автомобіля БМВ допустив зіткнення із автомобілем Форд, який саме здійснював маневр розвороту. І в результаті загинула дитина. Це 10-річна пасажирка Форд. Станом на зараз поліція оголосила підозру 19-річному водію, який скоїв цю смертельну ДТП. І одразу на місці вчора працювала слідчо-оперативна група. І криміналісти, і медики спочатку у медіа поширювалася інформація, що за кермом перебував неповнолітній. Як з'ясували поліцейські, у той момент він був пасажиром БМВ. У рамках розслідування кримінального провадження поліція встановила маршрут руху автомобіля БМВ до вчинення смертельної автопригоди. Також встановлені відеозаписи з камер спостереження, які відповідно долучені до матеріалів справи, і призначено ряд експертиз. На місці працювали всі профільні служби, у тому числі залучалися працівники центрального апарату нацполіції і відповідно за наявними доказами, у тому числі і за показами Свідків правохоронці встановили причетність до скоєння ДТП саме місцевого жителя 2005 року народження. Додам, що він затриманий у порядку статті 208 кримінального процесуального кодексу України. І досудове розслідування здійснюється у рамках кримінального провадження за частиною 2 статті 286 кримінального кодексу України. Це у нас порушення правил безпеки, дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу особами, які керують транспортними засобами, також слідчі скерували до суду клопотання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Йому може загрожувати покарання у вигляді 8 років позбавлення волі. Хочу також додати, що слідчі разом із прокурорами підписали підозру щодо пасажира, неповнолітнього пасажира БМВ, і зараз якраз триває стадія вручення цієї підозри. У його діях вбачається злочин, передбачений статтею 136 кримінального кодексу України. Це не надання допомоги особам, які перебувають в небезпечному для життя стані, тобто. Без жодних дій відбувалося без будь-якої допомоги, без виклику медиків саме для потерпілих і е, автомобіля стали і стояли на цьому БМВ після аварії. Чи вони намагалися так, втекти і... з місця злочину? Не було вжиту жодних заходів, щоб якось допомогти потерпілим. І в слідчі з прокурорами підписали відповідну підозру, яка зараз на стадії вручення саме за статтею 136, тобто не надання допомоги особам, які перебували в небезпеці, і що Юлія, їхнім так, життю. Так, зрозуміла. Дуже коротко, кілька секунд лишається. Чи е, е, відомо про те, були вони в стані алкогольного сп'яніння чи ні? За попередню інформацію вони були тверезі, відібрані відповідні зразки, і скеровані також на перевірку. І ми згодом будемо розуміти, чи не було в організмі інших речовин, які могли повпливати на їхній стан. Зрозуміла пані Юля, дякую за розмову. Це була Юлія Гердвірі, речниця національної поліції України, з якого говорили про вчорашню аварію в Дніпрі, в результаті якої загинула 10-річна дівчинка.